Доброго дня. Сьогодні у нас п'яте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми знаходимося у Приморському районному суді міста Одеси. Колегія Приморського суду під головуванням судді Гаєвої повинна була розглядати вже справу відносно міського голови Білгород-Дністровського пана Граждана. Але засідання було заплановано на чотирнадцяту годину, але з невідомих причин секретар вийшла і повідомила, що справа відкладається на сімнадцяте березня на п'ятнадцяту тридцять. Нагадаю, що Граждана, міського голову обвинувачують у вимаганні, і справа вже пройшла стадію підготовчого судового засідання, і це буде вже засідання по суті, де прокурор розпочне зачитувати обвинувальний акт, тому дуже буде цікаво послухати саме обвинувальний акт, у чому обвинувачують конкретно пана Граждана. Але, на жаль, сьогодні засідання не відбулося. Будемо обов'язково наступного разу. Роман Варшанідзе, Альтернатива точка орг.